Постійно били ракетами, троє суток ми не спали. Денис, він така людина, що він не може сидіти, склавши руки. Ми перші ті, хто завезли в Україну автомобілі, не було б їх, не було б нас. З років 27-28 я вже незрячий повністю. Якби в мене був зір, точно би служив. Завеземо їх хлопцям, хай перетворюють росіян на хороших посмертно. З приводу початку повномасштабного вторгнення, впевненість в тому, що воно буде рано чи пізно, як би була завжди. Фактори вказували все на те, що буде війна. Не було розуміння, яким чином і наскільки воно масштабно буде. Ворог їм був потрібний зовнішній, щоб скрити всі свої оці недолугості внутрі їхньої недофедерації. Потрібно було шукати зовнішнього ворога і все спирати на нього. Спокійно били ракетами по військовій інфраструктурі, по енергетичній інфраструктурі, а найперші прильоти були по нафтосховищах. 24 лютого почалося з дзвінків. Тобто там перших троє суток ми не спали. Це зустрічі, робота, чати, новини і де звідки, яка інформація поступала. Дзвінки, вайбер, ватсап, всі можливі месенджери. На третій день. Сів голос настільки, що від поцілодобових цілодобових розмов що було вже навіть ва, важко розмовляти. Одне було відчуття потрібно. В мене вроджена глаукома, тобто я народився вже з порушеним зором, там десь 20-30% це найкращі показники, які були. Зір потихеньку-потихеньку сідав і десь з років 27-28. Я вже не зрячий повністю. Було просто усвідомлення, що рано чи пізно це станеться, і було усвідомлення того, що потрібно з цим жити. Ну, тож те, що особисто я пережив, це найважче це е, втрата повної самостійності. Дружина підтримує всьому, допомагає всім. 24 на 7, ми поруч, у нас так виходить, слава Богу, все добре. Деякі там друзі, там, наприклад, паренька. я не представляю, як це стільки часу разом. Ми вже там повбивали би один одного. Потрібно інколи відпочивати. Ну, Я не кажу, що ми там прямо аж завжди-завжди, але в основному разом. Ну, отак якось Господь звів нас, такий у нас симбіоз. 24 число. Через три дні ми вже були на українсько-польському кордоні разом з литовськими партнерами, з якими співпрацюємо, вже завозили перших шість автомобілів, джипів і бусів на передову, забитих допомогою усім необхідним. Це вже через три дні ми перші, ті, хто завезли в Україну автомобілі. 34 роки за границю не виїжджав а так за березень, тільки шість разів був за кордоном у волонтерстві. Якби обов'язків таких, що робить Денис, що роблю я, ну якби мене розподіляли. Ну я більше за кермом, також, якщо потрібно щось фотозвіти, там ще щось, це все я роблю. Так я фотографую там. Він займається тим, що він більше комунікує з людьми, з різними організаціями, також нашими друзями, які допомагають у волонтерстві, з хлопцями з передової, це все якби на його плечах. Стараємося максимально ефективними бути для наших хлопців, щоб підтримувати їх, щоб полегшувати їм їхню службу, їхнє виконання бойових завдань, і максимально допомагати нищити, нищити ворога для того, щоб якнайшвидше настала перемога. Денис він така людина, що він не може сидіти, склавши руки. Йому потрібно щось постійно робити. Він хоче бути корисним для хлопців. Розпочали з автомобілів. І отак, по ходу почали знайомитися там, з одні з одними хлопцями, з майстерни, з другого, з третього. І почали співпрацювати, об'єдналися в команду. Потім вже кулемети з'явилися, потім з станинами під великокаліберні кулемети там, та гранатомети, потім йшла робота з дронами. Ось ми зараз приїхали на підприємство, яке допомагає, яке виконує всю роботу по встановленню мініградів. градів Тарас Миколайович, директор, доброго дня, радий бачити вас. Ось тут на цьому підприємстві виготовляється 90% всієї установки. І після цього залишається лише фарбувати і підключити електрику. Амбітні такі плани зробити за місяць три ось таких установки, тому що дуже багато запитів, дуже багато хлопців просять саме ось таких автомобілів для мобільного вогневого враження ворога. З підказки військових вони нас консультували. І зробили першу цю установку. В подальшому іншу чуть удосконалили. І так ми працюємо в симбіозі з волонтерським рухом і Дениса і безпосередньо військових, які замовляють. Один снаряд вогонь для перемоги України нам не, не потрібно шукати ніякого рецепту. Він вже діє. Тобто, це наші збройні сили потужні. Всебічна підтримка українського народу і Озброєння. Ось ми зараз під'їхали в майстерню, де вже хлопці встановлювали електроніку на град на цю машинку. Установку нам передали військові, а ми робили тільки металеву частину з усіма механічними цими агрегатами, які повертають, приводять в рух. Приїхали, розставились, звели, далі повернули куди потрібно і запускають ці старяди в напрямку ворога. Це вам москалі погані за кожного вбитого українця, за кожну знедолену родину. Військові завжди раді, коли ми приїжджаємо. Ми радіємо, що ми до них приїжджаємо. Це симбіоз такий. Ми розуміємо, що не було б їх, не було б нас. І так само вони розуміють, що не було б нас, не було їх. Не в сенсі тому, що вони не змогли б без нашої допомоги. Просто тоді, якщо нема кого захищати, то апріорі слово захист воно вже ну, втрачає свою суть. За допомогою Дениса придбано, завезено на Україну і відправлено захисникам, я думаю, що більше 50 машин. І велика кількість, яку вони ще просто ремонтують, також все, зараз тільки сітку закріпимо і машинка може їхати. Завеземо її хлопцям, хай перетворюють росіян на хороших посмертно. Вона буде працювати в Донецькій області. З заженемо її хлопцям, щоб вона вже безпосередньо працювала на знищення наших ворогів. Їдемо зараз передавати хлопцям цю автівку. Попрацювали ми десь над нею приблизно місяць на базі пікапа Л-200, встановили на неї направляючий від РСЗВ ГРАД. З тих машин, які вже передавали, вражали піхоту на відстані 18 кілометрів. Загалом машина працює до 20 кілометрів, вона може вести вогонь. Звичайно, що якби в мене був зір, точно би служив в мільярд відсотків, але як є. Це закінчиться вже при нашому житті, і нам вдасться довести це все до повної перемоги і військової, і дипломатичної, і демілітаризувати Росію, хоч вони хотіли нас, але нам треба зробити це з ними. Тому що не закінчимо ми, будуть воювати наші діти. Зараз ми знаходимося в майстерні пана Володимира. Ось це мій колега, друг. Давно ми вже ще з року 16-го співпрацюємо. Почали з ремонту автомобілів, а потім, десь в 17-му році, нас хлопці попросили зробити першу станину. То була станина під КПВТ, крупнокаліберний кулемет танковий. Дана станина вона буде стояти на автомобілі. Тут буде така стояти барашка одна. Якщо не дай Бог, щось з автомобілем, його просто. Знімає на землю. Ну тут все виставляється, все регулює, регулюється для стрільби і лежачі, і з вікна, і з окопа. Оце зараз я почав робити ще два таких, дешекає НСВ, це вже буде 140. Но зараз ми працюємо виключно по запитах. Тобто вони кажуть, є кулемет, нема станини для мобільної роботи. Тут тобто ми виготовляємо станину під цей кулемет. Вже адресно знаючи кому, в який це підрозділ, який це кулемет, виготовляємо там мобільну станину, яка важить 10 кілограм. Тобто закривається отака задача для мобільної там вогневої точки. То приклади ну, цю автоматику цю зйомну робити чи ні? Е, що саме? На ДШК. Курок. Ну, ручку. Ні, ні не треба зйомним. Він каже, тільки з прикладом О... працювати. Допомагає багато людей, 15-20 чоловік це майстри, водії. Ось ми і а людей, які допомагають фінансово. Ну, їх багато. Я їх всіх не, не то, що не перечислю, я навіть не згадаю. З Денисом дуже приємно мати справу, тому що людина без зору, яка могла б просто собі сидіти вдома і слухати радіо, а він займається такою гарною справою. І дружина, яка теж його і руки, і очі їздять туди, куди. Ну, якби багато людей, які мають гарну форму фізичну і психологічну, і не їдуть і не роблять ці справи. Пістолет можна зробити за тиждень. Там авто, автомат можна зробити там за два тижні, танк построїти за три роки. А що не роби, мінімальний солдат буде рости 18 років. І це ніяк не зміниш. Тому потрібно берегти людей, потрібно берегти людський ресурс. А залізо то таке. Залізо поремонтується, купиться інше. Головне наші хлопці, щоб вони були живі, здорові, щоб, вони, щоб ми поверталися з перемогою і все буде добре. У мене чоловік це якби надійна спина, надійна стіна, така кам'яна, така мужня. Він постійно знає, що потрібно робити. Чи ти мені цього не казала ніколи. Та ти сам знаєш, що так воно є. Ми з Денисом маємо велику надію про те, що Зір до нього повернеться. Є деякі дослідження, але вони не в Україні а за кордоном. Не дуже певні, не дуже конкретні, але ми сподіваємося, що ми зможемо це зробити: повернути зір і щоб він все дивився своїми очима. Мрія моя така ну, глобальна. Це звичайно, в першу чергу, перемога за перемогою настання миру на повних умовах України. Після перемоги у нас будуть всі шанси вийти на новий рівень життя. Потрібно буде багато працювати, тому що, мені здається, такого шансу, як в нас є, нам потім більшого не буде. Зараз головне тільки довести це все до логічного завершення, до, до повної перемоги спочатку над Росньою, а потім і над всіма нашими внутрішніми цими вошами, які нам не давали нормально розвиватися. як Європейській країні